Вас. Сьогодні ми поговоримо про хімічні властивості середніх солей. Взаємодія солей із металами. З металами у ході реакції заміщення метал, який більш активніший, він буде витіснювати менш активніший метал із його солей. Купрум витіснюється ферумом, оскільки ферум більш активний. Цинк витіснює також купрум, але навпаки не буде. Тобто, якщо ми візьмемо сіль цинку, то купрум не витісне цю сіль з його солей. Як зрозуміти, який метал активніший, який пасивніший, за рядом активності металів? Метал, який на початку ряду стоїть, він більш активніший. А метал, який стоїть в кінці ряду, там навіть є метали, які з кислотами не взаємодіють, вони менш активніші. Оскільки цинк, він стоїть ближче до початку, ніж купрум, він буде витіснювати купрум із солей, а купрум ні. Дії солей з металами не треба брати активні метали, такі як літій, натрій, калій, кальцій, тобто лужні, лужноземельні метали, оскільки вони будуть у водних розчинах взаємодіяти з водою. Ну і будуть додаткові реакції утворюватися. Отже, солі взаємодіють з металами, якщо ці метали активніше за метал, який входить до складу солі.
This is the way.
Взаємодія солей з основами. Щоб така взаємодія відбулася, один з продуктів реакції необхідно, щоб був нерозчинний у воді. Оскільки нерозчинні речовини не можуть бути одночасно і серед реагентів і продуктів, такі реакції можуть відбуватися лише між розчинними солями і лугами. Ну, луги – це розчинні у воді основи. Розглянемо конкретні приклади. Нікел-нітрат взаємодіє з натрієм О H. Дізнатися дані речовини ми можемо з таблиці розчинності. Натрій карбонат, знову ж таки, пам'ятаємо, що у нас розчинна сіль, у нас розчинна основа, кальцій О H мало розчинний, але все ж таки розчинний, взаємодія, в результаті чого утворюється кальцій карбонат. Тобто луг і розчинна сіль взаємодії, в результаті чого утворюється нерозчинна сіль. Або ж нерозчинна основа.
This is the way.
Взаємодія з кислотами. Реакції між сіллю та кислотою можливі за умов, якщо випадає осад, виділяється нестійка чи литка кислота.
А також взаємодія з кислотами. Реакція обміну протікає, якщо сіль утворена менш активною кислотою, ніж та, з котрою взаємодіє дана сіль. Наприклад, сульфатна кислота, вона більш активна, ніж хлоридна, тому е, сульфатна кислота взаємодіє з барій хлоридом. Хлоридна кислота, вона більш активна, звісно, ніж карбонатна, тому з карбонатами хлоридна взаємодіє чудово.
This is the way.
І реакція між солями, тобто між собою. Взаємодія двох солей можлива лише в тому випадку, якщо обидві початкові солі розчинні у воді, і хоча б один із продуктів реакції випадає в осад. Тобто серед продуктів одна сіль має бути нерозчинною, ну або принаймні малорозчинною. Отже, у нас аргентум сульфід взаємодіє з аргентовим нітратом, натрій нітрат утворюється, а також аргентум сульфід, який випадає в осад. Щоб дізнатися, чи є розчинні чи нерозчинні солі до реакції і які солі утворюються в результаті реакції, знову ж таки користуємося таблицею розчинності. Барій нітрат, який розчинний, взаємодіє з калієм сульфатом, який також розчинний, утворюється калій нітрат розчинний, і барій сульфат утворюється, який не розчинний, тобто він випадає в осад. Якщо всі будуть розчинні, то реакції не відбудеться. Натрій сульфат розчинний, калій нітрат розчинний, натрій нітрат розчинний, ну і калій сульфат також розчинний.
This is the way.
This is the way.
Солі при нагріванні розкладаються. Наприклад, карбонати. Ну, ми бачимо приклад кальція карбонату, вапно він ще називається. В результаті нагрівання він розпадається на вуглекислий газ і кальцій-оксид, котрий називається, окрім негашеного вапна, і ще і паленим вапном. Ну, тому що випалюється з вапна, власне.
This is the way. This is the way.
Дякую за увагу. На все добре. Всього найкращого. До наступних зустрічей.
I have spoken.